Дітки, погляньте, лялька Наталка та ведмедик вітають вас. Вони зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати подарунок, і пропонують піти з ними. Дітки, які ви бачите іграшки? Назвіть їх, будь ласка. Так, машинка, пірамідка, м'яч, лялька. Де стоїть машинка відносно пірамідки? Так, перед пірамідкою, вірно. А де сидить лялька відносно м'ячика? Так, за м'ячиком. Які ми іграшки зараз бачимо? Так, пірамідка, машинка, м'ячик. Давайте з вами порахуємо їх. Скільки всього іграшок? Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка перша? Так, перша пірамідка. А яка іграшка друга? Друга іграшка – це машинка. Яка іграшка третя? Третя іграшка – це м'ячик, вірно, молодці. Яка іграшка стоїть перед машинкою? Так, перед машинкою стоїть пірамідка. А після машинки яка іграшка? Після машинки м'ячик. Молодці. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Так, машинка, вірно. А яка іграшка стоїть після пірамідки? Так, машинка. Молодці. Пограємо в гру, яка називається «Чого не стало?». Назвіть, будь ласка, іграшки, які ви бачите. Так, це машинка, м'ячик та пірамідка. А тепер погляньте уважно і скажіть, чого не стало? Так, м'ячика. Молодці. Розгляньте ще раз уважно іграшки і скажіть, чого тепер не стало? Так, не стало пірамідки. А тепер якої іграшки не стало, діти? Так, машинки, молодці.
Для того, щоб довідатися, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку, тож сідайте та слухайте уважно. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Що це, діти? Так, це м'яч. Якого він кольору? Вірно, жовтого. Скільки маленьких м'ячиків ви бачите? Один, два. Так, два. Якого вони кольору? Так, червоного кольору. А скільки великих м'ячиків? Так, один, два, також два. А якого вони кольору? Вірно, жовтого кольору. А тепер покладіть, будь ласка, ліворуч від різнокольорового м'яча два маленьких м'ячики. А великі м'ячики де тепер опинилися? Справа чи зліва? Вірно, справа. Тобто праворуч. Скільки великих м'ячів ви поклали? Так, два. А якого вони кольору? Вірно, жовтого. Куди ходили за подарунками Наталка і ведмедик? Так, до магазину. Скільки всього іграшок було у магазині? Вірно, три іграшки. Наталка, ведмедик та їжачок вам дуже дякують за допомогу і кажуть до побачення, до нових зустрічей!